Вітаю тебе! Мене звати Ірина Томаш, я автор жіночих трансформаційних програм та медитацій. В попередній міні-лекції ми розглянули тему мами і як стосунки впливають на життя. А також сьогодні ми поговоримо про тему тата і як стосунки з татом впливають на життя жінки. І перш за все я хочу сказати, що стосунки з татом впливають на те, як ми проявляємося в соціумі, наскільки ми впевнені в зовнішньому світі і як Всесвіт платить нам за наші послуги, за нашу реалізацію. Якщо ви боязкі в прояві в соціуму, якщо гроші великі на ваші бажання до вас не приходять, тому що гроші на потреби та гроші на базові речі – це енергія стосунків з мамою. Тому якщо на потреби, на базові такі речі до вас приходять гроші легко, а на ваші бажання, на великі гроші, на соціальну реалізацію, на стосунки з іншими людьми, як з людиною, котра реалізується, котра має певний внесок, взаємодія з керівниками. Якщо у вас там є нюанси, то зверніть увагу на те, які у вас взаємостосунки з татом. І одразу хочу сказати, що ми не перекладаємо відповідальність на наших батьків. Місія наших батьків – нас виховувати і відправити в зовнішній світ. Наша задача як дорослих, вже свідомих, навчитися гармонізувати стосунки з батьками, прийняти їх, подякувати за те, що вони дали нам виховання, певну освіту і виховували і нас так, як могли. А надалі ми переходимо в дорослу позицію, розуміючи, що у кожної людини є певні травми з дитинства, але кожна людина має шанс на те, щоб виправити певні травми в своєму житті, зцілити їх і йти в життя нове з більшою вдачею. Тому що коли у нас серйозні конфлікти з батьками, а в нас є така тема, як родова лояльність. Родова лояльність – це повторення сценаріїв батьків у різних сферах, в сфері грошей, в сфері стосунків. Ну, наприклад, якщо ми про тата з вами говоримо, це може бути, якщо мама, наприклад, все сама і керує, жінка може дублювати цю програму, чи вона може зовсім мати протилежну програму, не би вона хоче дуже сильного такого чоловіка поруч, не так, як було у мами з татом, але у неї в цьому сенсі серйозний конфлікт, що, в принципі, по суті, одне і те саме, як і попереднє. І виходить, що <clears throat> із-за цього конфлікту чоловіки, котрі приходять в її життя, транслюють їй те, що їй важливо зцілити. Тому вона не отримує взаємостосунки з сильним чоловіком, а отримує те, як було у мами, і знаходиться в конфлікті до тих пір, поки вона не прийме це, не зцілить ці стосунки, чи іншими методами не піде в терапію, тому що можна через родові практики, що є найшвидшим, на мій погляд, за 13 років роботи з жінками, методом. <clears throat> І коли я починаю працювати з жінками, в першу чергу я питаю про взаємостосунки з батьками, про те, як взагалі, як, наприклад, в будь-якій сфері, там, чи сферу стосунків, чи сферу грошей, чи сферу здоров'я, питаю, які стосунки були, для того, щоб розуміти, якими інструментами працювати з клієнткою. Ось, наприклад, якщо зараз ми про тата говоримо, як я працювала з <clears throat> своєю особистою ученицею, у неї була проблема, вона не знала, ким їй бути, що їй робити. Сфера, котра їй подобалася, немовби і приносила гроші, але такі базові, не приносила їй реалізації. І стосунки з татом були теж дуже складні. І там в неї взагалі дуже складна ситуація була, тому що тата, по суті, з дитинства не було. І дуже серйозні образи. І коли ми почали з цим працювати потроху, свідомо, і це не означає, що коли ти працюєш з батьками, що тобі треба напряму взаємодіяти. Це можливо, якщо у вас гарні стосунки, якщо ні, можна змінюватися внутрішньо, енергетично, тому що нашій психіці все одно, чи ми в зовнішньому світі проявляємося, це проговорюємо, чи внутрішньо змінюємо. І ось ми почали з нею працювати на цю тему. Вона зовсім змінила іншу нішу, і в неї пішли перші великі гроші і реалізація. Грубо кажучи, ось так. І так часто буває у жінок саме в сфері реалізації в соціумі. Особливо, якщо тато казав, що тобі не треба реалізовуватись в соціумі, тобі треба займатися тільки сім'єю, жінка не створена для реалізації і так далі. Тобто у жінки в той момент може виникнути дуже багато внутрішніх конфліктів, що перероджуються в зовнішнє, і тоді вона не розуміє, чому вона б'ється головою об стінку. І знову ж таки, тут є різні методи трансформації терапії. Деякі жінки вибирають шлях просто йти до мети, б'юсь головою об стінку, я справжня жінка, складно, але йду, не вірю в всі ваші ці практики і так далі. А є жінки, котрі і йдуть в терапію, і починають діяти. Це є ідеальним комбо, і якраз тоді відбуваються найшвидші трансформації, життя стає легшим. Для мене найважливіше, по суті, це є зміна внутрішнього і дії в зовнішньому, в цьому симбіозі. Тоді я розумію, що я господиня свого життя. І тоді я розумію, що змінюючи свої упередження, певні родові програми, що є найсильнішими, я зможу змінюватися і в зовнішньому сенсі набагато швидше. І так, у мене теж є зараз певні речі, над котрими я працюю. І працюючи раніше з родовою енергією, я отримувала дуже глибокі, серйозні трансформації в своєму житті і стосовно стосунків, і в зовнішньому прояві також. Але зараз, наприклад, готуючись до семінару родової історії, котрий буде в квітні проходити, я також Розумію, що в мене піднялися нові такі програми цікаві, на котрі я раніше не звертала увагу. І вам одразу скажу, що це робота довгострокова. Тобто зараз ви можете працювати з таким головним таким завданням вашим, що забирає таким зарядом негативним найбільше вашої енергії і сили, а далі ви будете поступово-поступово більш в тонкі речі йти. Як, наприклад, у мене, коли мені в дитинстві казали, що ти одягла, чи тобі не соромно, там, я любила такі екстравагантні речі. Я коли виросла, я зараз досі не можу зрозуміти, <laughs> який мій стиль. Я досі не розуміла, поки до мене не дійшло, що я з дитинства отримувала ось такі фідбеки присоромлення. Тобто сором, енергія сорому – це перше, що забирає в нас нашу реалізацію і життя таке, яке би ми хотіли, тому що саме присоромлення не дає можливості людині реалізовуватися, робити помилки, бути не такою ідеальною, хорошою для всіх. І ось на цьому моменті я зрозуміла, що ось коли я піду в роботу внутрішню, я з цим теж попрацюю для того, щоб не боятися також повернути собі ось це чуття, як би я хотіла проявлятися в зовнішньому світі також з точки зору стилю. Ось такі нюанси теж вам говорю. Що ще про тата хотіла сказати? Що <clears throat> якщо у вас є страх соціуму, якщо у вас є лояльність до родових програм чи поведінкових програм сім'ї, тобто ви щось дублюєте, якщо вам складно заробляти гроші, якщо у вас складні стосунки з вашим керівником, є такий теж цікавий лайфхак, якщо вам мама постійно давала гроші, а тато ні, то ви як жінка будете гроші отримувати через особисту роботу, і вам буде незручно отримувати подарунки від Всесвіту та від чоловіків. Тобто, якщо тато не давав вам грошей, вам буде складно попросити у чоловіка також гроші. І задача тата взагалі казати дівчинці, що ти красива, що Всесвіт перед тобою відкритий, що всі дари Всесвіту також перед тобою відкриті. І знову ж таки, якщо би ви хотіли розширитися в цьому напрямку, подумайте про свої стосунки з татом, гармонізуйте їх. А якщо ви хочете піти глибше, то запрошую вас чи на особисту консультацію, чи на роботу з родовими практиками та розстановками, котрі проходять раз на рік. Якщо я вам була корисна, буду вдячна за коментар. Гарного вам дня чи вечора!